Ісус Христос дав нам дві заповіді: любити Бога та любити ближнього свого. Але багато людей кажуть: ось до вас прийшли вороги в вашу країну, ваш дім, насилують ваших дітей, вбивають, тероризм. Ви повинні їх любити, тому що вони ваші вороги. Але чи це насправді мав Ісус Христос на увазі, коли казав любити своїх ворогів? І ми бачимо, що в 5 главі від Матфея вище написано, що хто вбив людину, підлежить суду. Ісус не каже, відміняється суд, він вбив когось, нехай ця людина далі йде і вбиває. Ні. А ще він підвищує стандарт і каже, а хто буде гніватись на брата свого даремно, теж підлежить суду. Тобто ми бачимо, що Ісус чітко показує не жити по емоціям. Тобто хтось мені ворог, моя жінка, мій чоловік, мої діти, мій сусід, я собі придумав, і я собі, да, вважаю своїми ворогами і по емоціям можу бахнути, вбити, орати. Ісус каже, оце треба любити. Але коли приходять в мою країну і вбивають дітей, обкрадують людей, повинні ли ми просто дивитися і нехай це роблять, і любити зло? Ні. Тому що ми тоді порушуємо другу заповідь – любити ближнього свого, як самого себе. Тобто, якщо я підтримую насильство, вбивство, то, по першу чергу, я порушую другу заповідь – любити ближнього свого і розмножую зло на цій планеті. Так що майте мудрість.